У суботу в спортивній залі автодорожнього технікуму відбувся п'ятнадцятий традиційний баскетбольний турнір на призи Володимира Мельникова. Безцінний ігровий досвід здобували чоловічі команди з Лозової, Павлограда та Харкова.
Баскетбол – один з найбільш популярних видів спорту. Чому баскетбол став чи не головним у житті, розповідає сам Володимир Іванович.
Ну, баскетбол – это одна из сложнейших спортивных игр по правилам, по технике, ну, я думаю, и по интеллекту игроков. Потому что здесь нужно быстрое мышление, высокая скорость при большом росте и весе. Это особенности баскетбола. Правила очень-очень сложные. Новичку очень сложно даже разобраться.
До того ж, баскетбол – емоційна гра, піднімає настрій та приносить задоволення, пояснює метр. Згодні з ним і учасники турніру.
Попал в трешку, он преодолел сопротивление, бросил хорошо, он кого-то обманул, посмотрел в одну сторону, отдал в другую. Это игра. Выигрывает тот, кто обманывает. Но обманывать надо, это игра. Мы в шахматы тоже обманываем друг друга, когда садимся играть. Каждый хочет обмануть и в итоге выиграть.
Но в жизни
Не, ну в жизни, в жизни, конечно, в жизни это ж... Да, но не везде, не везде спорт копирует жизнь, и жизнь копирует спорт.
Ну, есть, конечно, спортивная хитрость в игре. Э, Ну, а в основном получаешь удовольствие от игры, от слаженности действий команды. Ну, конечно же, от победы.
От игры. Будет тяжелая игра, я думаю, будет напряженная, потому что будем бороться за первое место. У нас есть, будет шанс занять первое место.
п'ятнадцять років поспіль триває турнір. Нехай ця традиція збережеться. За дорученням міського голови Сергія Степанова привітав учасників змагань, керуючий справами виконкому. Глядачам яскравих вражень, а спортсменам перемоги, побажала начальник управління у справах молоді та спорту. Винуватець свята висловив слова подяки спонсорам за постійну фінансову підтримку. Зокрема, Степану Степанову, який грає у збірній команді міста з баскетболу. Згадали і спортсменів, які були ініціаторами створення турніру.
Да, я приехал сюда, потому что мы пятнадцать лет тому назад были первыми обладателями Кубка Мельникова. Я хочу ему пожелать здоровья, главное, это первое, мирного неба ему и опять здоровья.
У ході змагань склалася заплутана ситуація. Три команди отримали однакову кількість очок, а отже, визначати переможця довелося за додатковими показниками, різницею закинутих і пропущених м'ячів. У підсумку турніру перше місце посіла збірна команда Лозової, друге – команда з Харкова, третя – команда ДЮСШ «Олімпія», на четвертому місці – Павлоград.